А наступний наш матеріал зі старовинного Луцька. Там надзвичайно талановитий скульптор Микола Головань створив справжній дивозамок. Місцеві мешканці неодмінно ведуть туди своїх гостей. Як так? Показати пам'ятки старого міста і не побувати у казковому будинку? Навіть більше, просто на місці можна поспілкуватися із самим автором. Про волинське чудо в останньому матеріалі випуску.
Затишні вулички старовинного Луцька, давні вежі славнозвісного замку Любарта, величний костел Петра і Павла, неоготичний лютеранський храм. Але пройшовши майже сільською вуличкою до вкритої кригою річки, на секунду зупиняєшся. Не у силах повірити, що це реальність. Виявляється, у Луцьку є ще один замок. Дорогу до нього покаже кожен місцевий. Ця розкішна резиденція належить скульпторові Миколі Голованю.
Я ще хочу щось залишити, я ще не хочу здаватися. Хоча мені вже, вже під сімдесят років, але я так тримаюся на тому, я тримаюся тим, що я е, вірую, віру краще. Я думаю, мені ще Бог дає силу.
Журналісти «Критичної точки» застали пана Миколу за роботою. Чоловік зізнається, не гає ані секунди. І в такому темпі живе відтоді, як обрав для себе творчу професію. А це більше півстоліття.
У мене батько е, столяр гарний був, він все робив вручну. А мама моя була е, швачка.
Пан Микола каже, батьки мріяли, аби їхній єдиний син став художником. Тож одразу після школи юнак успішно склав іспити до Львівського училища мистецтва.
І мені повезло, що мене вчили майстри, які багато робили для Львова, і вони були, можна сказати, майстрами, які залишили свій слід і своє мистецтво у тому місці.
Чоловік пригадує, той період життя був для нього надзвичайно цікавим. Він раз і назавжди зрозумів, його душа належить творчості.
Мені здавалося, що я повинен бути взагалі всеціло бути художником. Але і так трапилося, що я познайомився зі своєю майбутньою дружиною.
Народження первістка було для Миколи визначною подією. З тих пір він і почав мріяти, щоб його кровинка стала послідовником батькового ремесла, аби створювати шедеври разом. Утім, втілитися цим бажанням не судилося.
А тим часом Микола та його дружина Тамара чекали на друге поповнення в родині. Молодий скульптор працював щосили. З його золотих рук виходили справжні шедеври.
У свої юнацькі роки, коли він працював, він дуже багато зробив для парку. Ми, ми бачимо десятки скульптур декоративних, які він там поставив, які зараз стоять і милують наше око. Ми бачимо скульптури на центральній частині міста на вулиці Лесі Українки.
Якщо ми подивимося на місто Луцьк, то ми в будь-якому куточку, чи це парк, чи це скверик, чи це приватна садиба, ми десь можемо знайти саме його роботи. Тобто людина, яка працює для міста, для людей.
Я спочатку робив дерев'яні скульптури, ну вони е, довго на повітрі не могли стояти. Потім взяв робити підштучний камінь. Ну, це вже моя метода була, я вже знав е, трохи, я багато експериментував. От. І там в мене появився цілий ряд різних скульптур. Люди ходили в парк, як в театр хороший.
Захоплений роботою, Микола не помічав, як біг час. Проте була єдина мета, яка не полишала його ще з юнацьких років.
Нам дали ту хрущовку, яку я не міг просто там жити. І я весь час плекав ту надію, що десь треба мені щось таке зробити свобідне, щоб я мав свою майстерню, творчу.
Тридцять років тому за невтомну працю на благоустрій міста талановитому скульптору виділили клаптик землі. Тоді на березі Стиру закипіла робота над майбутнім дивопалацом.
Ну, що в мене натхнення було, безумовно. Я мав здоров'я таке, я працював дуже багато і знаходив той матеріал, от, але основне це було, щоб так говорити відверто, раді дітей.
Так, камінчик до камінчика, цеглина до цеглини створювався справжній замок. Автор зізнається, тут зображено дуже багато символів – і повага до Бога, і ностальгія за Львовом, і любов до родини.
І я вважаю, одне із кращих своїх робіт горельєф своєї сім'ї. Це зліва мої діти, моя дружина справа, вона вчителька, ці аксесуари, от, а я як атлант то все тримав на собі.
Віднедавна цей луцький будинок із химерами став справжньою меккою для туристів. Тут стоять подовгу, адже ледь окинувши оком, просто неможливо побачити всієї краси. Кожен сантиметр обійстя – мистецький витвір, об'єднаний цілісною гармонією.
І ми бачимо той скарб, який він зробив, фактично це не є лише його майстерня, а це є вже Пам'ятка архітектури місцевого значення, можна сказати. І ці його роботи, які заслуговують на повагу. Не тільки на повагу звичайних мешканців, а на повагу фахівців.
Сотні скульптур прикрашають дивобудинок ззовні. У самій оселі інша тематика.
Я свою маму зробив, ну тут батько є, його діди, а це моя сім'я тут. Дочка, дружина, син, а це купідони, як мої внуки.
Особливого затишку кімнаті безумовно надає камін. Він належить руці талановитого коваля Миколи Голованя-молодшого. Та, на жаль, чоловік більше ніколи не зможе запалити тут вогнище. П'ять років тому тридцятидворічного сина скульптора не стало.
У дві тисячі п'ятому році син пішов з життя, він надзвичайно був талановитий, Микола. Я зараз уже вчуся на його. От я все в возрасті, я так думаю, а як би мені син сказав? Він мені часто сниться, і я е, інколи просипаюся трохи, як кажуть, і чуть не слізьми на очах, але думаю, то світлі сльози.
Від надважкої втрати скульптор і дотепер не може повністю оговтатися.
Із виставкових майданчиків це відкритий майданчик. І постійно діюча виставка – це виставка Миколи Голованя. Саме на цьому місці ми зробили такий наш, скажімо, сад скульптур, зокрема з його робіт, його робіт, присвячених і його синові, і нашому місту.
Раді пам'яті свого сина, раді своєї сім'ї, дружини, дочка, внук, я не повинен, як кажуть, здаватися. Це була неймовірна втрата. Ну, дякуючи моїм друзям, людям, які приходять до мене, інколи ті екскурсії, і я завжди трошечки то розказую. І вони мене підтримують. Оце спілкування мені дало вижити.
Сьогодні скульптор Головань мріє створити династію митців. Його донька Наталя – керамік. Чоловік сподівається, що онук піде стопами померлого батька. І колись вони разом працюватимуть у зведеній руками майстра оселі.
Це майстерня, е, кузня, вона так і залишиться, дасть Бог, вона буде функціонувати, перейде моєму внуку, і, можливо, я ще там попрацюю в очах, щоб була багатостороння така можливість творити.
Може, деякі думають, що це ремісничі роботи, в деякій мірі його ремісничі, але його стиль роботи, Його а, широка палітра, мені вони дуже імпонують. Я, як архітектор, немає, альтернативи йому немає, просто в місті Луцьку.
Дивовижний палац скульптора увійшов до списку чудес Волині. Проте сам майстер не ставив за мету бути переможцем. Він просто працював для людей, втілював цікаві ідеї в життя. І, мабуть, не задумувався, що попри відсутність регалій, вже давно став найпочеснішим мешканцем Луцька.